Майже п'ять мільйонів гектарів озимих культур засіяли українські аграрії. Це сімдесят чотири відсотки від того, що було спрогнозовано. За даними Міністерства агрополітики і продовольства, основні культури – це озимина, пшениця, ячмінь і жито. Дніпропетровська, Миколаївська і Кіровоградська області – це лідери за посівами зернових культур. Чого чекати? Питаємо у Дениса Марчука, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пан Денисе, вітаю.
Вітаю вас. Добрий ранок.
А давайте спрогнозуємо, чого нам чекати від цієї інформації, бо прекрасно розуміємо, що засіяні площі, вони сильно залежать від багатьох численних факторів, але так само від того, як просувається фронт. Які прогнози і які м, гіпотези ви висуваєте, і які варіанти А, Б, В розраховуєте ви?
Ну, варіант А однозначно нам потрібно закінчити вдалу посівну кампанію, а вийти на показники, які були б не менше за минулий рік по кількості засіяних площ, для того, щоб гарантувати продовольчу безпеку всередині країни і, відповідно, експортний потенціал. Від цього залежить валютна виручка України. Але в цьому а, сезоні, окрім а, дійсно фактору війни, який є дуже важливим і впливовим на стан роботи товаровиробників, а фактор погодних умов теж відіграє дуже велике значення. Спочатку посуха, а, яка знищила значну кількість врожаю, потім не давала можливості вчасно посіятись через а, сухий ґрунт, неможливості вносити відповідно насіння в поля. А зараз це супроводжується навпаки великою кількістю опадів, що не дає можливості заходження техніку в поле. Відповідно, ми бачимо і затримання з можливості зібрання нового врожаю, таких як кукуруза, соя, соняшник, так і неможливості повною мірою здійснювати посівну кампанію. І дійсно на сьогоднішній день заплановано, вже не заплановано, засіяно порядка сімдесят чотири відсотки, це до п'яти мільйонів гектарів землі, а, хоча а, цей процес мав би завершитись трохи раніше. Але, знову ж таки, всі в роботі, всі сподіваються вчасно закінчити свої роботи для того, щоб культури зійшли, для того, щоб бути підготовленим взимку вже до, а, готуватись до посіву ярих культур, що, в принципі, не заважає товаровиробникам сьогодні паралельно і дивитися на ті ризики, які сьогодні стоять перед євроінтеграцією, як би це зараз дивно не звучало, тому що умови, які ми сьогодні маємо в контексті Європейського Союзу, ставлять і нові виклики в процесі роботи для нас, як товаровиробників.
Якщо ми говоримо про погодні умови, а так само інші ризикові фактори, які можуть повпливати на врожайність, що це може бути?
Це заморозки, які зараз почнуть безпосередньо впливати на роботу безпосередньо в полях. А якщо ми говоримо про прифронтова фронтова територія, це, звичайно, обстріли, які здійснюються не лише вже по техніці, по полях, це удари, які здійснюються по людях, а тому що під дронами ворог завдає удару безпосередньо по людях, і, на жаль, ми маємо смертельні випадки, і це фактор, який значною мірою призупиняє роботу прифронтовій фронтовій території.
Я мала на увазі, чи вистачає аграріїв самих для того, щоб сіяти, збирати, обробляти, і техніки так само. Чи можемо ми говорити, що техніки достатньо, чи її бракує?
Ні, ну в даному випадку ми констатуємо, що в умовах роботи достатньо всіх матеріалів. І інше питання, що процесу мобілізації, звичайно, що людського ресурсу не вистачає. Під час збиральної кампанії це особливо відчувається, тому що задіються значно більше умов використання техніки, відповідно водіїв, комбайнерів, трактористів, і брак кадрів, він дуже сильно впливає на роботу і сповільнює її також.
Як повпливає на роботу те, що росіяни вибивають енергосистему? Бо очевидно, що легко просто не буде, і в двадцять другому році, вже в двадцять другому двадцять третьому зимовий сезон, ми вже переживали таке. Певно, що хтось перегрупувався, переорієнтувався, пере, перепідживився, та зробив альтернативні варіанти. Як вам виглядає? Що з сільського господарства виглядає найбільш ризикованим напрямком? Що потерпатиме найбільше і що ми як споживачі відчуємо? Що здорожчає, інакше кажучи?
Ну, дійсно, якщо дивитися умови роботи товаровиробників, то на сьогоднішній день ми говоримо про все те, що потребуватиме додаткового залучення електроенергії, потрібно буде входити в альтернативні режими використання генераторів. Відповідно, це буде здорожчувати продукцію, яку вони зібрали. Ну, наприклад, якщо ми зібрали кукурудзу, її потрібно завантажити в сушарку, якщо немає світла а, і немає інших альтернатив, там, якщо не використовується підприємством, то, звичайно, генератори, то це додаткові фінансові навантаження. Так само і в елеваторах утримання відповідно зібраного врожаю, якщо немає достатньо світла, це буде призводити до здорожчання продукції. Якщо ціна буде на ринку нижча, а собівартість виробництва у нас дорожча, відповідно, прибутки будуть меншати. І якщо дивитися на ситуацію в цілому, якщо говорити не лише там про зернову групу, то і в цей період часу значна кількість овочевої групи закладається на зберігання, отже, собівартість її реалізації буде здорожчуватися через додаткове отримання електроенергії, тому що потужні підприємства використовують генератори не менше ста кіловат, і це, ну, досить дорого в годину використання. А якщо світла не буде в межах там десяти-дванадцяти годин, подекуди це може здорожчати продукцію в межах від двадцяти до тридцяти відсотків. Тут ми говоримо про весь цикл і м'ясної продукції, і м'яс-, і молочної продукції, адже молочні товарні ферми, вони теж повною мірою залежні від електрики, від доїння молока до перекачки його до охолоджувальних систем, далі зберігання в камерах охолоджених, і це все електроенергія. Відповідно, якщо немає світла, додаткова енергія, додаткові витрати, додаткові витрати потім для нас, як споживачів, тому що це все буде перекладатися на гаманці українців.
Пане Денисе, коротке запитання. Як вам виглядає, хто найкраще з аграріїв, можливо, це галузь, можливо, точково назвати, хто найкраще підготувався до всього, що може статися? От ідеальний для вас приклад є такий?
Ви маєте на увазі конкретно під підприємство, чи ми говоримо по галузі?
Можете назвати підприємство або можете назвати галузь. Я, власне, можете сказати, що, ну, я не знаю, там ті, хто вирощують яблука з газосховищами, знайшли альтернативний суперваріант. Приміром, я вигадую зараз, а можливо, це і правда.
Ну, я б не виділяв когось окремо, але в кожному напрямку роботи кожен вже багато років, навіть до початку повномасштабної війни, враховуючи ціни, які існували на газ, електроенергію, намагалися диверсифікуватися, брати кредити. Я знаю, дуже гарно підготовлені в контексті альтернативи, а, наприклад, тепличники, зокрема там Уманський тепличний завод, який незалежності від того, яка ситуація, в нього там ну, три чи чотири різних види підготовки до опалювального сезону, альтернативи, і вони завжди можуть вчасно виготовляти свою продукцію, постачати її на ринки. Ну і так, власне, кожен господар, хто дбав, хто дбає про свій бізнес, був зацікавлений в тому, щоб не бути залежним тільки в одному напрямку. Якщо це газ, це газ, і там не використовувати вугілля або не використовувати інші альтернативні засоби для того, щоб робота не зупинялася протягом року.
Дякую, Денис Марчук, заступник голови Української аграрної ради, був з нами на зв'язку. Далі Ігор.